Доброго дня!
Привітулі!
З вами передача "Відсоток кохання", і сьогодні ми знаходимося в найромантичнішому місті Хмельницького. Це парк імені Чекмана.
І саме тут сьогодні ми будемо шукати закохані пари і, як завжди, перевіряти їх на відсоток кохання.
Ну що, гасимо?
Одного із закоханих ми обираємо сміливця, який буде відповідати на запитання. Задаємо 5 запитань про свою кохану половинку. Далі перевіряємо ці запитання. Кожна правильна відповідь вартує 20%. Якщо пара набирає 100%, вони отримують подарунок і потрапляють у суперфінал. 80 отримують подарунок, 60 і менше цілуються і краще дізнаються один про одного.
Друзі, привіт! Як у вас справи?
Добре.
Пропонуємо вам прийняти участь в нашій передачі та дізнатись, на скільки відсотків ви знаєте один про одного.
Окей?
Ви згодні?
Так.
Також згодні?
Да, ми згодні.
Давайте з вами познайомимось.
Дмитро.
Дмитро?
Марія.
Дмитро і Марія. Хто з вас буде головним?
Я.
Точно.
Да.
Добре, Діма переходить до Влада відповідати на питання.
Ну що ж, Дім, давай зараз ми перевіримо, на скільки відсотків ти знаєш про Машу. Перше питання: який улюблений музичний інструмент у Маші?
Гітара.
Гітара.
Так.
Яка улюблена країна у Маші?
Данія.
Данія, прикольно. Третє запитання: чи є у неї брат чи сестра рідні?
Думаю, нема.
Думаєш, чи немає?
Немає.
Ну що, Маша, розказуй, як давно ти знаєш Діму?
Тиждень.
Тиждень? І ви тиждень зустрічаєтесь?
Так.
А як це було, розкажи. Тільки не кажи, що ВКонтакті.
Наступне питання: чи вірить Маша в гороскоп?
Думаю, що не вірить.
Ну що ж, останнє питання, воно є трішечки таке легеньке. Який розмір взуття у Маші?
37-й.
37-й. Ну що ж, зараз ми перевіримо, який розмір взуття і скільки відсотків набрав Діма і Маша.
Ну що ж, Маша, що змінилось за цей час, поки Діма там відповідає на запитання?
Нічого не змінилося.
Нічого, ну я бачу, ти трошки підкрашувалась.
Ну, чуть-чуть.
Чуть-чуть, ну от, вже щось змінилось. Перше запитання, чи є у тебе брати чи сестри?
Сестра.
Сестра?
Да.
Діма буде знати, що є в Маші сестра, він не знав цього. Який твій улюблений музичний інструмент?
Ну, гітара.
Вмієш грати на гітарі?
Я не вмію, я люблю, коли грають на гітарі.
Любиш, коли грають на гітарі. Діма вміє грати? Щось там грав. Яка у тебе найулюбленіша країна?
І, ну, Хмельницький тільки.
А найулюбленіша країна?
Нема.
Нема. І Україну не любиш?
Люблю.
І вона не найулюбленіша.
Найулюбленіша.
Найулюбленіша Україна.
Да.
А Діма казав Данія. Який у тебе розмір взуття?
37-й.
37-й.
Да.
Це він точно знає. Міряв Діма ногу, але не питав, чи є сестри. Чи віриш ти у гороскопи?
Не вірю.
Не віриш. Чому?
Вони не справджуються.
Не справджується? Ви набираєте всього 60% вашого кохання, дізнаватись краще один про одного, а за правилами нашої передачі ви цілуєтесь. Привіт, друзі!
Доброго дня.
Як у вас справи?
Чудово.
Класно.
Пропонуємо вам взяти участь у програмі «Відсоток кохання» та дізнатись, на скільки відсотків ви знаєте один про одного.
Ну, можна спробувати.
Давайте.
Хто з вас буде головний?
Оля.
Оля. Нарешті, перша дівчина за сьогодні буде віддуватись за пару. Оля.
Оля, скільки ви зустрічаєтесь вже з Костю?
2 роки буде скоро.
Ого, а знайомилися вже з батьками?
Так.
Ну що ж, давай зараз ми побачимо, на скільки відсотків ти знаєш про Костю. Перше питання, чи любить він тату? І якщо так, то чи є у нього тату?
Ну, не так, щоб любить, але нейтрально відноситься. А у нього тату немає.
Добре. А який улюблений футбольний клуб у Кості?
Динамо.
Динамо?
Київ.
Київ, чудово. Наступне питання. Який улюблений вид спорту у Кості?
Футбол.
Футбол. Ну, звичайно, якщо Динамо Київ, да, футбол.
Логічно. Ну да.
Наступне питання. Скільки він хоче мати дітей?
Мабуть, більше двох.
Більше двох.
Двоє або троє. Ну, троє, оскільки перевершити батьків, тобто відновлюється якби.
Угу. Останнє запитання. Яка улюблена марка автомобіля у Кості?
Давайте Жигуль. <laughs> Нехай буде.
Жигуль. Давайте перевіримо, на скільки відсотків Оля знає про Костю.
Ну що ж, Костя, чи є у тебе татуїровки?
Нема.
Взагалі нема.
Взагалі нема.
А як ти до них відносишся?
Якщо гарно, то мені подобається.
А якщо не гарно?
А якщо не гарно, то не дуже.
Аналогічно.
Ні. <laughs>
Тобто ти проти тату?
Не категорично.
Який твій улюблений футбольний клуб?
О Боже, я не знаю, чи вона знає, звичайно, мабуть, Динамо Київ.
Динамо Київ?
Так.
Улюблений твій вид спорту?
Футбол.
Футбол. Логіка.
Ну да, трошки так чуть-чуть, чуть-чуть є.
Динамо Київ, футбол. Скільки ти хочеш дітей?
Ну, в загальному, так як кажуть, патріотично налаштовані люди, що потрібно троє.
Троє.
Так.
Оля казала, що потрібно перевершити батьків і троє.
Ну да. Да, бачите, ви таке щось знає мене про одно. <laughs>
Це також правильна відповідь. І останнє запитання. Добре, так подумай, якщо відповідаєш правильно, ви набираєте 100% кохання. Да. Яка твоя улюблена марка автомобіля?
Ну, Жигулі, напевно. Не російське, а радянське, знаєте, таке, що да, яке радянському виходить, таке чудова машина.
Радянська.
Ми з тобою завжди, наш славетний клуб, тільки уперед, тільки до зірок, тільки Динамо.
Бой завжди наш славетний клуб. Тільки уперед, тільки до зірок, тільки Динамо.
Коля стояв, просто мовчав, ти, напевно, фанат Шахтаря. Ну що ж, ви отримаєте подарунки від нашого партнера, тренажерний зал I Love Fitness.
Ми вас вітаємо, ви набираєте 100% кохання. Костя та Оля, ви потрапляєте у суперфінал, де будете змагатись з іншими закоханими парами. Ще раз вас вітаємо. Добрий день. Давайте ще з вами познайомимось.
Вова.
Вова?
Маріна.
Вова і Маріна. Хто з вас буде головний? Вова. Вова переходить до Влада і буде відповідати на запитання про Маріну.
Які улюблені квіти у Маріни?
Ромашки.
Ромашки, ти вже дарував?
Ну, конечно.
Молодець. А наступне запитання. Скільки кімнат у квартирі?
Дві.
Добре, дві. Третє запитання. Улюблене місце відпочинку?
Річка, природа.
Річка, природа.
Наскільки, думаєш, Вова знає про тебе?
Ну, думаю, на відсотки, може, 60-70.
То 60 чи 70?
70.
Де вона останнє відпочивала? В якому місці?
Останній раз ми були в Головчинці.
Головчинці. Ну що ж, останнє запитання. Дата вашого знайомства.
Ой, я не знаю.
Ну, а приблизно.
Ну, 22 число, знаю точно.
Ну, а місяць приблизний?
Місяць, це 3 місяці назад, це коли я приїхав з Польщі, блін, я не знаю. Май.
Тобто травень.
Маю, да, травень.
Тобто 22 травня.
Да.
Зараз ми перевіримо, скільки відсотків кохання набрала пара Маріна та Вова.
Маріна, любиш, коли квіти тобі дарять?
Да, дуже люблю.
Які любиш?
Люблю тюльпани дуже.
Тюльпани?
Да.
Це твої найулюбленіші.
Да, можна сказати, що так.
Ну, я думаю, від сьогодні Вова буде знати, що це тюльпани, а не ромашки. Ну нічого. Скільки, нагадаю, ви зустрічаєтесь?
2,5 місяці.
Угу. Ну, Вова трошки округлив до 3, але нічого. Дата вашого першого знайомства.
Знайомства першого не пам'ятаю.
А друге? Третє, може, пам'ятаєш? Ми зараз про Вову говоримо.
Ні, я пам'ятаю тільки дату відтоді, як ми почали зустрічатися. Це 22 травня.
Яка? Травня. Ого! Ну тут Вова був правий.
Ні.
Як ні?
Да.
Твоє улюблене місце відпочинку.
Відпочинку. Ой, я навіть не знаю.
Це може бути парк, природа, річка, клуб. В кого як?
Природа, напевно, що, скоріше всього.
Природа в клубі.
Ні.
На вулиці.
Да.
Природа — це також правильна відповідь.
Природа.
І де ви останній раз відпочивали з Вовою?
В Головчинці їздили, да.
В Головчинці.
Да.
Точно.
Да.
Ну що ж, пара Вова і Маріна, на жаль, або на щастя, набирають 60% кохання, і зараз за умовами нашого проекту вони цілуються.
Як на твою думку, чи багато пар гуляють в парку імені Чекмана? Задумався. Задумався наш песик, а ми продовжуємо шукати закохані пари. Як вас звати?
Анатолій.
Татьяна.
Анатолій та Тетяна. Хто з вас головний взагалі?
Ну, наверное, Анатолий.
Анатолій. Анатолій, переходьте до Влада.
Анатолій, давайте ми зараз перевіримо, на скільки відсотків ви знаєте Тетяну. Таке простеньке перше запитання. Дата вашого весілля.
14.07.
А рік?
1996.
Добре, наступне питання. Який улюблений виконавець у Тетяни?
Філіп Кіркоров.
Добре. Наступне запитання. Який улюблений вид спорту у Тетяни?
У Тетяни вид спорту який, це треба подумати. Біг.
Тобто легка атлетика, біг, легка атлетика.
Як давно ви заміжні за Анатолієм?
25 лет.
25 років.
Да.
Ну, це хороша дата.
Да, хороший.
Які хобі є у Тетяни?
Готовить она любит.
Угу.
Вот. А самое большое хобби Рисовать.
Хорошо. Ну що ж, останнє запитання. Який улюблений колір у Тетяни?
Бирюзовый. Бирюза.
Як звати собачку?
Дэнни.
Дені.
Дэнни.
Красиво.
Давай.
Перше запитання — це дата вашого весілля.
14 червня 1992 года.
А рік? Улюблений ваш виконавець.
Виконавець
Співак.
Филипп Киркоров.
Чим ви любите займатися? Улюблений вид спорту, от таке от.
Ну, наверное, тем, чем я занималась в молодости, наверное, легкой атлетикой.
Легка атлетика. Наступне запитання — ваше хобі.
Ну, это живопись. Я люблю рисовать, я люблю вязать, я люблю кулинарию. То есть я даже не знаю, что я не люблю. То есть я люблю созидать.
І останнє запитання — найулюбленіший колір.
У меня гамма цветов, вот все полутона. Вот это и будет розовый, бирюзовый, это будет голубой, это будет кофейный. То есть все полутона, вот это они мне присущи.
Ну що ж, я думаю, ми зарахуємо цю відповідь. Бірюзовий колір.
Ну що ж, вперше в нашій передачі зустріли таку пару, яка прожила вже доволі такий серйозний термін 25 років, і вони набрали 80% кохання.
З чим ми вас і вітаємо. Ви нагороджуєтесь сертифікатами в тренажерний зал I Love Fitness.
Ой, спасибо.
Приходьте, займайтесь та краще дізнавайтесь один про одного. Анатолій, запам'ятайте дату весілля.
Якщо ви знаєте 25 років, 10 років, 5 років, або ви знайомі зі своєю другою половинкою тільки один місяць, дізнавайтесь краще один про одного.
Та пам'ятайте, друзі, не вимірюйте кохання у відсотках, а вимірюйте його серцем. З вами була передача «Відсоток кохання». Зустрінемось!